Жили-були котик Мурко та кішечка Димко. Та було у них двоє кошенят – Тимко та Мурочка. Вони були дуже допитливі і непосидючі. Одного разу тато з мамою залишили їх одних вдома, а самі пішли у справах. Батьки наказали їм нікому не відчиняти двері та не чіпати небезпечні предмети, особливо сірники. Кошенята грались у своїй кімнаті, але через деякий час їм набридли ігри. Мурочка, а давай приготуємо для батьків щось смачненьке. Давай, вони будуть дуже вражені. Давай спечемо пиріг з яблуками. А давай. Кошенята знайшли необхідні продукти на пиріг та почали готування. Поки Мурочка робила тісто, Тимко чистив яблука. Коли настала черга ставити пиріг у духовку, вони згадали, що їм батьки казали не чіпати газову піч. Але їм так кортіло зробити батькам приємне. Не бійся, нічого не трапиться. Ми тільки зараз знайдемо сірники і вмикнемо газ. Я боюся, ми ж ніколи не запалювали сірники та не розпалювали газ. Треба їх пошукати. Вони повинні бути десь тут. Він став на стілець та потягнувся до холодильника. Знайшов! Я запалю сірник, а ти, Мурочко, повернеш ручку газу. Добре? Добре. Тимко дістав з коробочки сірник. Чирк! Раптом він загорівся дуже яскраво. Кошенята злякалися, так кинули сірник на підлогу і почали дивитись, як він горить. Сірник горів на підлозі, як раптом запалала скатертина, що звисала зі столу, а від скатертини почав горіти стіл. Кошенята розгубилися і дуже злякалися і побігли в свою кімнату ховатися.
Допоможіть, рятуйте! Кошенята почали плакати, а полум'я все більше розходилось по кухні. А в цей час поряд проходив сусід Бобер та й побачив, що з будинку йде густий дим, а у вікні виднілося полум'я. Підійшовши ближче, він почув, що кричать в будинку діти. Треба рятувати дітей та дім. Терміново дзвоню на номер сто один. Мерщій, тут пожежа в будинку, а в ньому двоє маленьких кошеняток. Скоріш приїжджайте за адресою. Вулиця Пухнаста, дім два. Пожежники приїхали швидко. Вони почали гасити пожежу. Коли прийшли батьки, кошенята вже були врятовані. Пожежникам вдалося врятувати будинок. Один з них підійшов до дітей. Запам'ятайте, не треба чіпати сірники дітям. Це до добра не приведе. Дітям заборонено без дорослих вмикати газові прилади та запалювати сірники. Це може привести до пожежі. А пожежа – це біда. Ми ніколи так більше не будемо робити і запам'ятаємо, що при пожежі потрібно дзвонити на номер сто один. Велике вам спасибі за порятунок. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди.